Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Привіт, мої маленькі слухачі! Скажіть, чи траплялось вам коли-небудь відчувати себе самотніми? Може, хотілося поговорити з кимось або знайти друга, але було якось незручно зробити перший крок. Сьогодні я розповім вам особливу історію, казку про дівчинку Марійку та чарівну парасольку, яка навчила її не боятися знайомств, вірити в себе і знаходити справжніх друзів. Готові? Сідайте зручніше, я починаю. Жила-була дівчинка Марійка. Вона любила гуляти парком, слухати спів пташок і спостерігати, як вітер гойдає листя на деревах. Але Марійка часто почувалася самотньою. Їй здавалося, що ніхто не хоче з нею дружити, і від цього в її серці оселився тихий страх. А що, як вона назавжди залишиться одна? Одного дощового дня Марійка йшла додому, коли раптом побачила під старою липою яскраву парасольку, синю з малюнками маленьких зірочок. Вона лежала просто на траві, ніби чекала на когось. Дівчинка підняла її, розкрила і раптом почула тоненький голосок. «Привіт, Марійко! Я чарівна парасолька! Бачу, тобі сумно. Може, я допоможу?» Марійка здивувалася, але відповіла. «Привіт! Але як ти можеш мені допомогти? Я боюся, що ніхто не захоче зі мною дружити». Парасолька легенько засміялася. «Не бійся, я вмію знаходити друзів. Просто тримай мене міцно і зроби маленький крок. Підійди до когось. Я буду з тобою, і ти відчуєш себе сміливішою». Наступного дня Марійка взяла парасольку і пішла до парку. Там на лавці сиділа дівчинка з книжкою. Марійка зазвичай просто пройшла повз, але цього разу парасолька тихенько шепнула. «Спитай, що вона читає, це легко».
Марійка набрала повітря в груди і сказала: «Привіт, а що ти читаєш?» Дівчинка підняла очі і всміхнулася. «О, це казка про драконів. Хочеш, розкажу?» Так почалась їхня розмова. Виявилося, що дівчинку звали Оленка, і вона теж любила казки. Вони гуляли разом, сміялися і навіть домовилися зустрітися ще раз. Марійка була щаслива, а парасолька тихенько сказала: «Бачиш, треба було лише зробити крок». Через кілька днів Марійка з парасолькою пішла на майданчик, де діти грали в м'яча. Вона завжди боялася приєднатися, але парасолька підбадьорила. «Запропонуй пограти разом, ти впораєшся». Марійка несміливо підійшла і сказала: «Можна з вами?» Хлопчик із м'ячей кивнув: «Звісно, давай грати». Того дня Марійка бігала, сміялася і вперше відчула, що вона не сама. Діти запросили її приходити ще, і страх самотності, який так довго жив у її серці, почав танути, як ранковий туман. З часом Марійка зрозуміла, що парасолька більше не розмовляє. Одного вечора вона запитала: «Чому ти мовчиш? Ти більше не чарівна?» Парасолька відповіла востаннє: «Я допомогла тобі знайти друзів і повірити в себе. Тепер моя магія в тобі, Марійко. Ти знаєш, як справжні друзі завжди поруч. Варто лише зробити крок назустріч». Відтоді Марійка більше не боялася самотності. Вона навчилася усміхатися людям, питати, ділитися і щоразу знаходила тих, хто ставав їй другом. А синю парасольку з зірочками вона зберегла вдома, як нагадування про те, що сміливість і доброта завжди відкривають двері до нових сердець. Ось така тепла і добра історія, діти. Кожен із нас має у серці власну чарівну парасольку, яка допомагає бути сміливим, щирим і добрим. Нехай і у вас завжди буде поруч хтось, із ким можна посміятися, пограти, поділитися своїми мріями. А якщо раптом стане сумно, просто усміхніться світові, і він обов'язково усміхнеться вам у відповідь. До побачення, до нової зустрічі!